Мене привели старшу сестру на гімнастику, і так, щоб не ходити на різні секції, теж віддали мене на спортивну гімнастику. Тато займався греблею довго, займався в Херсонському інтернаті, а мама казала, що займалася десь 2 місяці спортивною гімнастикою. Ну, ми прокидаємося десь без 10 сім, зарядка з 7:15 і до 8. З 9 до часу у нас тренування. З часу до 3 у нас відпочинок, обід, з 3 до 7 у нас друге тренування. Ну, коли ти вже робиш це на змаганнях, ти нічого не думаєш, просто робиш на автоматі. Як
А Ілля, він з самого дитинства дуже любив працювати, він занадто працьовитий.
Illia Kovtun.